Жила я собі спокійно, як в Бога за пазухою. Дім – робота, робота – дім, і горя не знала. Аж тут, як сніг на голову, як грім з ясного неба, на тобі поезія. Встаю я одного погожого літнього раночку на роботу, аж тут відчуваю, що зі мною щось не те. Думки якісь дивні, і все до складу, все віршиком. Та ні, думаю, що це я роблю з мухи слона? Все добре. Ага, добре. Сіла я, ні жива, ні мертва. Ох, душа в п'ятки, що ж це буде? Чи мені на роботу їхати, чи до психіатра? Сім потів зійшло. Та нічого, думаю. Іду на роботу, може, ще зовсім не дійшла до ручки. А думки все рояться в голові, римуються, римуються. Чоловік каже: почекай, подивимось, що буде завтра. Встаю зранку наступного дня. І що ви думаєте? Голова як решето, а з нього все рими сипляться. Думали ми з чоловіком, думали, та й вирішили не ламати собі голову. Беремо бика за роги. З того часу пройшло вже 4 роки, а я все пишу і пишу. Звичайно, в поезії я ще не відчуваю себе як риба в воді, але вірші дарують величезну радість мені та й, надіюся, усім вам. Не топчуся на місці, вчуся. А ще дуже люблю декламувати свої вірші. І всім завжди говорю: вірте, люди, в чудеса, вони справді трапляються. Я живий приклад.